На годиннику двадцять перша і час розповісти про те, що трапилося у світі і на Львівщині. Зокрема, вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський скликає засідання Ради Україна НАТО через плачевну ситуацію з протиповітряною обороною. Гарант вимагає конкретики щодо захисту неба України, постачання відповідних систем і ракет П П О. Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг на заяву уже відреагував і запевнив, уже в цю п'ятницю, дев'ятнадцятого квітня, відбудеться відповідне засідання, під час яких обговорять нагальні потреби Києва в озброєнні. А вже наступного дня, двадцятого квітня, в США ймовірно відбудеться голосування за пакет допомоги Україні. Принаймні це анонсував спікер Палати представників США Майкл Джонсон. Далі більше у нашому огляді. Ворог атакував центр Чернігова трьома ракетами. Загинуло майже два десятки людей, ще півсотні постраждалих, серед них є й діти. У місті зруйновано восьмиповерхову будівлю, пошкоджено чотири багатоповерхівки, лікарню, заклад вищої освіти та десятки автомобілів. Понад сто осіб залишилися без майна та даху над головою. Війська Ерефії обстріляли і сім населених пунктів Донеччини. Загинув мирний житель. Пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, серед яких вісім багатоквартирних будинків та лікарня. З артобстрілу розпочався і ранок у Нікополі. Агресор двічі вдарив по місту. Пошкоджено три приватні будинки і стільки ж господарських споруд. Згодом окупанти поцілили і по Мирівській громаді, що на Нікопольщині. Постраждала жінка. Пошкоджено гімназію, два приватні будинки та лінію електропередач. Російський військовий аеродром на території тимчасово окупованого Криму в Джанкої обстріляли. Там дислокувався вертолітний полк. Знищено чотири гелікоптери, два Ка п'ятдесят два і стільки ж Мі двадцять вісім. Також, ймовірно, згоріли пускові установки протиповітряної оборони Ес триста та установки Ес чотириста. Ще один гвинтокрил Мі двадцять вісім знищили на аеродромі Кряж в рашистській Самарі. Цей вертоліт росіяни застосовували для війни проти України, зокрема для перевезення зброї та особового складу. Вартість такого літального апарату коливається в межах десяти-п'ятнадцяти мільйонів доларів. Нагадаємо, з початку повномасштабної війни проти України армія Росії втратила триста сорок сім літаків та триста двадцять п'ять гелікоптерів. Безпілотники атакували авіазавод імені Горбунова в окупантській Казані. Там виготовляли стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М та Ту сто шістдесят М. Також у Мордовії безпілотники знищили систему розвідки та попередження про повітряно-космічний напад.
В Тбілісі силовики почали розганяти багатотисячну акцію протесту неподалік парламенту. Нагадаємо, грузини масово вийшли на вулиці після того, як місцеві депутати спробували ухвалити антидемократичний закон про іноагентів. Документ, аналогічний російському, можуть використовувати прихильники Кремля для придушування грузинської опозиції. Спеціальні безпілотні машини допомагають розміновувати українську землю. Керують таким пристроєм дистанційно. Завдяки гусеничному шасі техніка маневрена. За один день вона може очистити від вибухонебезпечних пристроїв один гектар землі. Іноземний легіон одягли у вишиванки. Таким чином, представники українського брендованого вбрання спільно із головним управлінням розвідки подякували воїнам-добровольцям, які допомагають Україні виборювати свободу. Кожна сорочка оформлена в стилістиці тієї чи іншої країни. Наприклад, у вишиванці, присвяченій Америці, зображені стріли на гербі. Це символ войовничості, а зірки символізують кожен з п'ятдесяти штатів. Вишита для Британії сорочка містить лева та дуб – символи мужності, міцного коріння і сили.
Hi, my name's Jack. Tervist, olen Skittles ja olen Eestist.
Bonjour, je m'appelle Dimert et je suis français.
Личаківський військовий цвинтар – сакральне місце не лише для львів'ян, а й усіх українців. Скроплене слізьми та просякнуте невимовним болем місце останнього спочинку цвіту нашої нації. Тут облаштовуватимуть меморіал Героїв України. Відповідний архітектурний конкурс тривав три місяці. Переможцями з двадцяти семи команд учасників обрали Віктора Голубєва та Дмитра Райфшнайдера з Хмельницького. До слова, результат визначили одноголосно усі дев'ять членів журі, серед яких представники влади різних рівнів та архітектори практики.
На полі почесних поховань ми схиляємо наші голови у скорботі. У пам'ять про тих, чия свічка життя через одвічного ворога Росію догоріла так швидко. Із деякими воїнами тут ми знайомимося вперше. Вдивляємося в очі та розглядаємо навіки застиглу усмішку тих, хто віддав за нас найцінніше. Гідно увічнити полеглих у боротьбі з московитами має на меті меморіал Героїв України у Львові, проєкт якого вже представили громадськості. Отож, увесь простір зроблять інклюзивним, тобто доступним для людей із інвалідністю.
Це непростий ландшафт, рельєф, який є з перепадами, там до дванадцяти метрів загалом перепад між низом і верхом. Тобто треба буде сформувати поступово пандуси з необхідним супроводом для людей з інвалідністю, на кріслах колісних.
Також для тих старших, можливо, людей, яким важче рухатися.
Облаштовуватимуть меморіал в декілька етапів. Перший і найважливіший – формування зони поховань хочуть розпочати вже цього року. На могильні споруди на цвинтарі планують виконати з білого архітектурного бетону із вкрапленнями натурального каменю терацо. На надгробку будуть ім'я, фотографія та роки життя полеглого. Також передбачене місце для розміщення лампадок та висадки квітів. Згідно з проєктом, окрім зони поховань, буде
Монумент невідомого воїна, так, з тими променями напрямку на місця бойових дій. Це з фактично щити. Ми маємо в кінці кожного елементу та з кортенівської сталі. І це рослинність, яка зверху на тих щитах знаходиться.
зелень на щиті символізуватиме цвіт нації, який, торуючи нам шлях до свободи, відійшов у засвіти.
Зі сторони вулиці Мечникова, власне, зараз там є сходи, вони досить такі стрімкі, круті. Так, ми пропонуємо розширити цю зону, зробити її зеленою, озелененою, але при цьому терасувати і розрізати такими підпірними стінами. На цих терасах можна було би збиратися більшій кількості людей.
Проєктанти передбачили й облаштування каплиці, меморіального скверу, музею та колумбарію – місця для захоронення урн із прахом.
Також додамо, проєкт ще доопрацьовуватимуть спільно з представниками влади, Міноборони та родинами загиблих героїв. Рік тому в Україні хірурги вперше виконали остеоінтегрувальне втручання для протезування нижніх кінцівок. До цього так оперували лише в Австралії, Америці та Німеччині. А тепер цей спосіб доступний і в Україні. Першим, кому виконали таке інноваційне втручання, був п'ятдесятисемирічний капітан Зе Ес У родом з Дніпра.
Ігор Крупнов добре знає, що таке війна. Вперше зустрівся із нею в Афганістані, вдруге на рідній землі. двадцять четвертого лютого, після того, як Росія повномасштабно вторглася в Україну, Ігор без вагань пішов до військкомату. Кінцівки втратив на Херсонщині. Тоді автівка, у якій їхав чоловік з побратимами, підірвалася на двох протитанкових мінах. До тями Ігор прийшов на п'яту добу після поранення, коли його вже евакуювали до Львова. З десяток операцій і медикам таки вдалося врятувати життя захисника. Війна забрала його ноги та не похитнула силу його духу. Тож, коли Ігор почув про можливість зробити інноваційне протезування, не вагався ні миті. Ось це архівні кадри його перших кроків.
Юху. Ура!
Клас. Що, я став метр вісімдесят три. <laughs> Супер. Супер. Клас. Так незручно з цієї висоти дивитися на людей, бо привик, що я такий маленький. Опа, перший крок. З лівої, як в армії.
З того моменту минув рік. Чоловік вже звик до нового себе.
Дуже задоволений, добре почуваюся. Відчуваю, що імпланти якось там як вростають в тіло, і що це вже <laughs> шматок мого тіла. Відчуваю м'якість, твердість поверхні, і це мені дуже подобається.
Увесь цей час Ігор продовжує тренуватися.
Ігор вражав нас своєю наполегливістю з перших днів, бажанням відновитися. І в дуже швидкому часі він відмовився від додаткових засобів опори. Коли Ігор йде, важко сказати, що він йде на протезах. І я вважаю, що це є великий успіх.
Він завжди любив спорт і досі не пропускає тренувань. Ходить у зал три-чотири рази на тиждень. Колись до поранення здолав сорок два кілометри марафону. Мріяв зробити це ще раз, та з остеоінтегрувальним протезуванням бігати не радять. Зате може їздити на велосипеді та навіть плавати. А ще цей вид протезування дозволяє кермувати автівкою. Ігор вже їздив в рідне Дніпро та до доні у Бельгію.
Кожного дня гуляю з собакою три рази на день. Коли були е, в Бельгії, там дуже часто е, подорожували вздовж е, Північного моря, десь там по п'ять-вісім кілометрів. Коли в Америці був, то саме, вздовж океану багато ходили.
Ігор уже не служить у лавах Зе Ес У, тому намагається підтримувати Україну іншими способами.
На річницю початку війни там були заходи в Каліфорнії, приймав там участь, виступав з трибуни біля мерії Лос-Анджелеса.
Вживлення протеза прямо у кістку дорожче і складніше втручання, ніж звичне протезування. Однак має свої переваги. Воно дає змогу повернути пацієнтам з ампутаціями чутливість при ходьбі та рухах. Ще одна перевага такого методу – немає пітливості, подразнення шкіри та інших дискомфортних відчуттів, з якими зіштовхуються пацієнти на звичайних протезах.
Підхід до відновлення такого пацієнта, він є інакший, оскільки треба значно обережніше проводити вертикалізацію. Частково інші групи м'язів треба розвивати більше, якісь менше, і по-різному впливати на навантаження кінцівок.
Загалом у центрі «Незламні» за рік зробили вже три таких остеоінтегрувальних протезувань. Вікторія Палайда, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Вони приїхали до Львова за три тисячі кілометрів, аби донечку врятували наші медики. У лікарні Святого Миколая прооперували чотирирічну Рейчел з Північної Ірландії. У закладі діє найбільший на заході України центр нейрохірургії та хірургічного лікування епілепсії. Тут допомагають діткам з різних регіонів. От пацієнтку з-за кордону мали вперше. Дівчинці видалили частину півкулі мозку, аби позбавити її від судом, які загрожували життю. Операція тривала сім годин і минула успішно.
Мама Кейті з донею Рейчел із невеликого містечка у північній Ірландії. У півтора року батьки помітили в дівчинки незначні посмикування тіла. За деякий час у неї стався важкий напад. Судоми повторювались. Ліками вдалося зменшити їхню кількість, але напади траплялись практично щоночі. Родина шукала вихід в Англії, адже у їхньому містечку не було діагностів, а потім натрапила на американського нейрохірурга Люка Томича. Він співпрацював зі львівськими колегами і підказав батькам, що Рейчел можуть прооперувати і позбавити судом. Попри загрозу обстрілів, батьки наважились.
Це була складна дорога, але ось ми тут. Не без страху, звісно. Коли ми сиділи в укритті з місцевими мамами, які пригортали своїх дітей, моє серце просто розбилось.
В Ірландії дівчинці діагностували епілепсію з епілептичними спазмами. Це такий вид судом, коли розряди виникають по всьому мозку, а не лише в якійсь його частині. Тому тамтешні медики вагались, чи варто оперувати дівчинку. У Львові Рейчел дообстежили і виявили, якщо простою мовою, погано розвинені звивини мозку, які й провокували судоми. Коли вони в одній ділянці, то її можна видалити і позбавити дитину страждань. Так було і з Рейчел.
Ми записали їй електроенцефалографію тривалу для того, щоб зловити напади. За одну ніч нам вдалося записати один більший напад і кілька маленьких нападів. Ми дійшли до висновку, що все-таки більшість патологічних розрядів походять лише з цієї ділянки, яка є патологічною на Ем Ер Те. Забравши лише цю одну частину, ми можемо досягти навіть повної відсутності судом.
Лікарі від'єднають уражену зону, і це може на вісімдесят відсотків позбавити Рейчел від судом. Це більший шанс, ніж будь-хто давав. Тож ми віримо в успіх.
Пазлики склались, тож команда нейрохірургів взялась за планування операції. Вона непроста, бо ділянка з патологією у вразливій зоні мозку. На цьому етапі допомагав і Люк Томич, який і порадив родині цей центр. Сім годин лікарі не відходили від операційного столу.
Ми використовували сучасні технології для того, щоб бути максимально далеко або безпечно від важливої ділянки головного мозку, яка відповідає за рухи кінцівками. Ця змінена частина мозку була дуже близько до тої зони. Така вийшла комбінована операція, поетапно відкривши порожнину черепа, так ви знайти змінену зону, виділити її і помаленьку поетапно від'єднавши.
Все минуло успішно, судоми більше не затримуватимуть розвиток Рейчел. Дівчина з мамою уже повернулися додому до Північної Ірландії.
Що ви знаєте про Квітку Цісик, співачка з українським корінням, яка жила у Сполучених Штатах Америки, а те, що вона підкорила Голлівуд, що з нею працював Майкл Джексон, Вітні Х'юстон і саундтрек, який записала Квітка, одержав Оскар. А зірка американського кіно Джек Пеленс насправді Володимир Палагнюк, і він теж наш. Невідомі факти про відомих, а для когось і незнаних українців за кордоном відкривають наші колеги на Радіо Перше у серії подкастів «Діаспора культура».
У ньому розповідають про поетку і науковицю Віру Вовк, яка більшість життя провела у Бразилії, Святослава Гординського, художника і перекладача, який у повоєнні роки жив у США, про Емму Андієвську, Олега Ольжича та інших. Це люди, які вимушено опинялися за кордоном, але не переставали ідентифікувати себе українцями, плекаючи нашу культуру. Подкаст створили разом із Міжнародним інститутом освіти, культури та зв'язків із діаспорою Львівської політехніки. Нині у стінах вишу презентували проєкт і обговорювали його актуальність.
Це є війна за нашу ідентичність, за нашу українську національну ідентичність. Чому вони стріляють в музеї? Чому вони хочуть знищити Сковороду? От ми вийшли на вулицю і ми попитали студентів, хто такий Гординський? Не знають. Всі наші біди від незнання. Чим більше ми будемо знати, тим легше нам буде пізнати самих себе.
Добре знати класику, але, як кажуть, нашого цвіту по всьому світу. І цей подкаст – своєрідна віртуальна екскурсія. Уже вийшли вісім епізодів. Попереду ще один сезон, а влітку проєкт матиме продовження, ділиться програмна директорка Радіо Перше. Подкаст «Діамеп» про діаспорян уже сучасності, які теж плекають українство в умовах війни з російськими терористами.
Це кардинально цікаві люди, починаючи від художників, закінчуючи просто мандрівниками. Масштабний проект, бо людина, яка його робить, поєднала і подкасти, і інтерактивну мапу, на якій буде зображено, з яких країн є люди. Ти будеш натискати на цю кнопочку, і тобі показуватиме і біографію цієї людини, і ти зможеш прослухати цей подкаст.
До двадцять першого квітня триває реєстрація на Ігри нескорених дві тисячі двадцять п'ять. Це найбільші міжнародні змагання серед ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення, травми або захворювання під час виконання своїх обов'язків. Українська команда вперше взяла в них участь дві тисячі сімнадцятого, і з того часу Ігри нескорених уже змінили сотні життів українських захисників. Для жителів Львівщини, які зареєструються на ігри, забезпечать тренерів та умови для підготовки. Більше про тренування, які відбудуться вже зараз, розкаже Алла Васьковська.
Павло Лучків – чемпіон ігор нескорених у стрільбі з лука. Переміг минулого року у Дюссельдорфі. Зараз він займається розвитком ветеранського спорту на Львівщині.
Не повезло в перший раз, повезло в другий, в третій, в четвертий раз. Тут, тут і є, власне, оцей дух незламності, коли ти пробуєш, Воно не виходить, але ти не здаєшся. Перемога в іграх нескорених дала мені можливість. Можливість долучитися до такого процесу, щоб допомагати іншим е, ветеранам.
Саме до Павла зараз звертаються ветерани і військові з пораненнями, які зареєструвались на відбір і вже хочуть почати тренуватись. Одним із перших були лучники.
От ти завів, якраз дуже добре завів, оцей м'яз маєш чути, відчувати.
Поруч з Павлом Олександр Косолапов. Вперше він взяв участь у відборі ігор нескорених дві тисячі дев'ятнадцятого. Цьогоріч буде його четверта спроба потрапити в збірну. Пояснює, головна мета ігор – не перемога.
Ігри мають на меті зовсім інші речі. Вони мають на меті відновлення поранених військових, повернення до життя, родина. І от я з таких принципів і беру участь.
Олександр Косолапов із міста Щастя на Луганщині. Спочатку отримав поранення на війні в Афганістані тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. Тоді дивом вижив. Знову був за крок від смерті у липні дві тисячі чотирнадцятого.
Ліва нога майже була відірвана, права там і все таке. От так двадцять другого липня не живого, не мертвого, без ноги я був привезений у львівський госпіталь, так я став львів'янином.
Микола Сипливий з позивним «Сокіл» вперше взяв участь у відборі ігор нескорених дві тисячі дев'ятнадцятого. Відтоді атмосфера цих змагань його не відпускає. Зараз обрав для себе новий вид спорту – стрільбу з лука.
Каже, плавно, все плавно, плавно. А в мене е, характер навпаки запальний, треба тут балансувати, щоб знайти ту золоту серединку, щоб воно полетіло туди, куди треба.
Микола отримав мінно-вибухове поранення дві тисячі шістнадцятого, а потім ще двічі був травмований під час повномасштабного вторгнення. В іграх нескорених вирішив представляти Луганську область.
А я за них воював. Я, у мене сто вісімнадцятий Сєвєродонецький батальйон, сто одинадцята Луганська бригада.
У межах проєкту «Ліга нескорених» зареєстрованим на національний відбір забезпечать тренувальний процес, фаховий супровід тренерів та компенсують витрати на участь у самому відборі, розповідає начальник обласного управління молоді та спорту Роман Хім'як.
Коли двадцять першого числа закінчується реєстрація на національний етап відбору, відкривається реєстрація вже на тренування в межах Львівської області. Це будуть в першу чергу ті види спорту, які безпосередньо будуть в програмі Ігор Нескорених, а також допоміжні види спорту, до прикладу, там, боротьба самбо.
Після тренувань сформують команду Львівської області, яка візьме участь у національних змаганнях ігор нескорених. Зареєструватись можна до двадцять першого квітня на сайті Invictus Games in U A або «Є ветеран». Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Ігри нескорених дві тисячі двадцять п'ять відбудуться у Ванкувері, Вістлері. Вони стануть першими в історії зимовими гібридними іграми. Учасники позмагаються у плаванні, веслуванні на тренажерах, волейболі сидячи, баскетболі і регбі на кріслах колісних. Серед нових видів спорту будуть гірські бігові лижі, сноуборд, біатлон, скелетон і керлінг на кріслах колісних. І це все. Більше буде завтра о дев'ятнадцятій, двадцять першій традиційно. На все добре.